Вітаю в ефірі «Акценти». Україна щодня доводить усьому світу свою незламність та йде до перемоги попри вічні повітряні тривоги, обстріли та їхні наслідки. Діти вчаться, а батьки працюють, адже треба тримати й економічний фронт. Про те, як діє ринок праці в умовах війни, сьогодні поговоримо із моєю гостею. У нашій студії директорка Запорізького обласного центру зайнятості Ірина Дуднік. Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня.
Отже, як змінився ринок праці під час війни? Яка статистика, скільки безробітних на сьогодні перебуває на обліку? І цікаво ще про безробітних з числа вимушено переміщених осіб. Скільки таких, скільки працевлаштовано?
Ринок праці, звісно, змінився, тим більше, що на сьогоднішній день ми працюємо по змінам в законодавстві про зайнятість. На період військового часу введені певні зміни. Сьогодні виплата допомоги по безробіттю обмежена 90 діб людина може отримати допомогу по безробіттю. І змінилась максимальна виплата допомоги по безробіттю. Якщо ми раніше мали допомогу, у яких велика заробітна плата у розмірі 4 мінімальних заробітних плат, то сьогодні вона сягає 6700 і не більше. Що стосується ринку праці, сьогодні у нас на обліку стоїть 10 800 осіб. Ну, ми ж розуміємо, що тут не тільки люди, які приходять безпосередньо в центри зайнятості, це люди з тимчасово окупованих територій, тобто віртуальна кількість, скажімо так. Але ми всі з ними, з кожним співпрацюємо, зв'язуємось за телефоном або іншими якимись електронними засобами, піддержуємо зв'язок і таке інше. А безпосередньо в місті Запоріжжя, в Запорізькій філії, яка сьогодні об'єднує і Вільнянський район, і Новомиколаївський, і Запорізький, на обліку стоїть майже 57% з всієї цієї кількості, яку я назвала. А звісно, ми зменшуємо кількість людей, які звертаються, зменшується кількість людей, які звертаються до служби зайнятості. Скажімо так, порівняно з першим кварталом 2021 року ми зменшились на 33%, порівняно з першим кварталом 2022 року на 4 тисячі осіб. Ну, це зрозуміло. Одна з причин та, що ми обслуговуємо людей, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Інша причина та, що у нас значно зменшилась кількість мужського населення, це зрозуміло з яких причин. Але я думаю, що це тимчасовий такий період переживає служба зайнятості, все закінчиться, до нас прийдуть люди, і ми будемо разом з ними шукати для них роботу.
Працевлаштованих у 2023 році багато?
А за перший квартал 2023 року працевлаштовано майже 700 людей. Майже 700.
Це багато, якщо порівняти з минулими роками?
Ну, я вважаю, що це достатньо з тих, хто стоїть сьогодні на обліку.
Угу.
У нас за допомогу по безробіттю сьогодні отримує 1900 людей. 1900. От 700 людей працевлаштовано. Якщо цікавлять вимушені переселенці, а вони цікавлять, бо це зрозуміло, що особлива категорія, у нас їх на сьогоднішній день стоїть 1421 чоловік, 161 працевлаштований. Ну, тут теж є своя специфіка, мама з маленькими дітьми не можуть знаходити собі роботу і таке інше.
Ну так, тому що дитсадочки, школи не працюють.
Так, да. І тому, але 161 людина працевлаштована, ми також вважаємо, що це така цифра, яка говорить про те, що ця категорія також охоплена службою зайнятості. Ми намагаємось разом з людьми вирішувати їх проблеми, а в першу чергу це забезпечення роботою.
Чи охоче беруть підприємці на роботу з тимчасово окупованих?
Зараз охоче.
Є стимули?
У нас да, є стимули, бо у нас працює, по-перше, програма урядова, за якою ми компенсуємо роботодавцю за працевлаштування на протязі 2 місяців. Ми компенсуємо 6700 роботодавцю. І у нас тільки в прошлому, в 22-му році ми працевлаштували, було 191 рішення. Більше тисячі людей ми працевлаштували, і на це пішло майже 13 мільйонів гривень на компенсацію. А от за перший квартал цього року ми вже прийняли 57 рішень, і люди йдуть, людям треба робити, вони приходять до нас, і ми ці питання вирішуємо. Роботодавці беруть на роботу людей. Зараз взагалі є проблема з кадрами, і тому роботодавці у нас дуже часті гості в службі зайнятості, ми проводимо ярмарки вакансій і все останнє. І це якби свідчить про те, що суспільство живе, не дивлячись ні на що, ні на всі ті труднощі, які ми зараз переживаємо.
Тобто попит на працівників зараз, мабуть, більший, ніж колись.
Є дуже, він майже став більш таким затребуваним, якщо порівнювати з довоєнним періодом.
Угу. А чи можна ставати на облік, звертатися до центру зайнятості дистанційно? Ну, наприклад, якщо немає всіх необхідних документів, от з тих, хто виїхав.
Можна звертатися дистанційно. Я сказала, що у нас люди звертаються з тимчасово окупованих територій і з інших будь-яких територій. Слава Богу, на сьогодні досить електронних засобів зв'язку, різних порталів, за якими можна стати на облік. Це і Дія, це і наш чат-бот, який розроблений Державним центром зайнятості, це електронна пошта. Будь-які можливості можна стати на облік. Що стосується документів. Ну, звісно, є перелік документів, за якими треба Яких треба додержуватись і за якими ми ставимо на облік. Але на період воєнного часу у нас дуже багато випадків, коли люди звертаються до нас, але вони не звільнені з роботи там, де вони раніше працювали. <clears throat> Це в першу чергу стосується, звісно, тимчасово окупованих територій. Ми вирішуємо ці питання, вони пишуть заяву на те, щоб їх звільнити, і цим питанням далі займається служба зайнятості, і одразу стає до нас на облік. Якщо не вистачає якихось інших документів, <clears throat> ми використовуємо для того, щоб їх поповнити, будь-які електронні засоби, до яких має доступ служба зайнятості. Тобто в цьому питанні ми знаходимо порозуміння, людям допомагаємо.
Ви сказали, що збільшився попит на працівників зараз. Можливо, якісь є вакансії, які там особливо затребувані, які взагалі є вакансії?
Ну, вакансії є, їх кількість, звісно, зменшилась майже на третину, як і кількість роботодавців, якщо це порівнювати з довоєнним періодом. Але вакансії є. Сьогодні потрібні слюсарі, потрібні робітничі спеціальності, потрібні водії, медичні сестри, продавці і таке інше. Тобто от на сьогоднішній день у нас в базі 321 вакансія. Якщо людина до нас приходить за роботою, а сьогодні філософія нашої роботи така, що до служби зайнятості звертається за роботою в першу чергу, вона може цю роботу отримати. Не гарантую, що за своїм фахом, за своїм рівнем заробітної плати, але час зараз такий, що маємо те, що маємо, і цим треба користатися.
321 вакансія. Це багато, якщо порівняти з минулим?
Це на третину менше, ніж це було в довоєнні часи.
Менше.
У нас було і по 1500, і більше навіть, але зараз така ситуація, є підприємства, які закрились, які виїхали, які не працюють, ну таке інше.
Угу. Угу.
Тому ну, це для цього часу це така сьогодні ситуація.
Багато розбитих, так, непрацюючих.
Багато розбитих, непрацюючих, закритих.
А ви якось продовжуєте співпрацювати з підприємствами, можливо, як і раніше, чи щось змінилося зараз в контексті співпраці такої?
Ми працюємо з будь-якими підприємствами, які звертаються до нас за допомогою. І я вам скажу, що життя продовжується тільки в першому кварталі цього року, згідно державних реєстрів, відкрито майже 1800 підприємств нових.
Угу.
Ну, це в основному, звісно, підприємці, ФОПи, але вони відкриті, вони мають можливість брати людей на роботу, надавати нові робочі місця. Це важливо і це каже про те, що ми не стоїмо на місці, ми рухаємося, я маю на увазі суспільство, держава підтримує це.
Угу.
Це дуже важливо для того, щоб війна ж то закінчиться, я вважаю, дуже скоро. І нам треба буде відновлювати країну, і треба буде розвивати економіку. Тому цим всім ми зараз займаємося всі разом.
Ми поговорили про те, що держава компенсує працедавцям <coughs> певні кошти, якщо вони беруть на роботу людей з тимчасово окупованих територій. Які ще фінансові стимули служба зайнятості може запропонувати?
Знаєте, як не дивно, от саме в цей час у нас дуже багато є програм, які стимулюють роботу саме роботодавців і підтримують цю роботу. У нас продовжує працювати повернення ЄСВ за працевлаштування соціально вразливих верств населення. От буквально недавно розпочала <clears throat> свою, ну, ми почали працювати над програмою, коли ми повертаємо 50% всіх витрат на заробітну плату, не тільки ЄСВ, а й саму заробітну плату підприємцям, які беруть на роботу, роботодавцям, які беруть на роботу учасників бойових дій, інвалідів або людей передпенсійного віку, яким до пенсії залишилось 5 років. Тобто, ну і всі останні програми – це часткове безробіття, допомога фінансова по частковому безробіттю, яку ми втілюємо вже на протязі не тільки воєнного періоду, а й в довоєнний період ми над нею працювали, але сьогодні вона дуже актуальна. І у нас на сьогоднішній день цією програмою скористались майже 4 тисячі наших працівників, які працюють в місті Запоріжжя, в основному такі підприємства, як автомобільний завод. Зараз ця програма реалізується Дніпроспецсталлю, абразивним комбінатом. Всього, може, 13 мільйонів виплатили по частковому безробіттю. Тобто служба зайнятості частково фінансує заробітну плату у зв'язку з простоєм підприємства, ну і таке інше. Це дуже важлива допомога, і таким чином ми якось утримуємо безробіття і даємо можливість людям якось виживати в цих умовах. Тобто стимулюючі програми, які розроблені урядом, які підтверджуються державою, вони сьогодні є, вони мають дуже велике значення для того, щоб держава існувала.
Компенсація відбувається якийсь певний проміжок часу, ну 50%, наприклад, ви говорили, зарплатні.
На протязі 2 місяців ми так.
2 місяці. Угу. Це достатній стимул для...
Ну, для роботодавця, я вважаю, достатній стимул.
Угу.
За цей час він може подивитись на свого працівника, чи підходить, чи не підходить.
Чи підходить, чи не підходить людина. Угу.
Він може його підготувати, він може підвищити йому кваліфікацію, він може з нього зробити такого працівника, який йому потрібен. Я вважаю, що за 2 місяці компенсації це достатньо для того, щоб роботодавець надалі був зацікавлений в цьому працівнику.
А як щодо допомоги безробітним? Ви говорите, що змінилося трішки, там 90 днів тепер отримують. Ну, який розмір виплат, як довго, зрозуміло, виплачують, від чого залежить цей розмір?
Залежить від стажу, в першу чергу, від страхового стажу, залежить від останнього місця роботи, за якою статтею звільнена, і від рівня заробітної плати.
У нас сьогодні фактично три види допомоги. 1000 гривень – це тим, які взагалі не мають ніякого стажу, так би мовити, мінімальна допомога по безробіттю. Друга мінімальна допомога, коли приходить до нас людина, і вона якийсь час працювала, ну там півроку, рок і таке інше, вона складає 1800 гривень, а далі ми розраховуємо залежно від того, що я сказала, рівня заробітної плати, страхового стажу і таке інше. От тільки максимальна допомога по безробіттю, яка раніше складала 4 прожиткових <clears throat> мінімуму, вона зараз досягає тільки 6700 і все.
Угу. Протягом 3 місяців це можна отримувати.
Да, 90 діб, да, всім без винятку.
А як довго можна перебувати зараз на обліку?
Скільки хочеш, час не обмежений. Якщо людині після того, як вона отримала там виплати на протязі 90 днів, у нас стоять люди, які взагалі ніяких виплат не отримують, але вони користуються нашими послугами, вони шукають разом з нами роботу для себе. Може, якщо нема взагалі роботи, шукають якісь інші можливості, підвищити кваліфікацію, перенавчитися і таке інше. У нас багато таких людей, які стоять на обліку, не отримуючи допомогу по безробіттю, але відвідуючи центри зайнятості для того, щоб знайти роботу, в кінці кінців досягти тієї мети, за якою вони до нас звернулися.
А раніше виплати відбувалися який період?
Раніше виплати відбувалися від 9 місяців і 2 роки.
Угу.
Так, ще пенсіонерам, людям передпенсійного віку, яким до пенсії залишився рік, ми 360 днів виплачуємо. А раніше виплати відбувалися залежно від статті звільнення від 9 місяців до 2 років.
Угу.
Такі були виплати.
А пенсіонерам, майже пенсіонерам 360 діб, це враховується як стаж потім і можна йти людині на пенсію чи ні?
Але ну, якщо їй через рік виконують, да, вона приходить і стоїть у нас на обліку і отримує допомогу по безробіттю на протязі 360 днів.
Ну, рік залишився, так. Угу.
Крім того, у нас для пенсіонерів є програма, вона відновлена, вона була раніше, потім її не стало. Зараз вона відновлена. Якщо <clears throat> скорочується пенсіонер з роботи за там півроку, то ми його можемо достроково відправити на пенсію. Така програма у нас зараз є.
Угу. Багато користуються такою програмою.
Ну, я не можу сказати, що дуже багато, але тому що пенсія нараховується в розрізі мінімальної заробітної плати, може від цього. Але є люди, які звертаються, яким ми в цьому плані допомагаємо.
Окрім виплат, які стали тепер менше часу виплачуватись, що пропонуєте людям, от що вони можуть знайти в центрах зайнятості, чи є перенавчання, перекваліфікація, що зараз є?
Ну, по-перше, вони можуть знайти роботу, це по-перше.
Угу.
Якщо роботи нема, ну є такі люди, для яких нема роботи. Так, вони можуть у нас перенавчитися, І ми як перенавчали, так і перенавчаємо. Вони можуть підвищити кваліфікацію. Ми сьогодні приймаємо участь разом з Федерацією роботодавців в реалізації німецького проєкту «СЕКВА», де готують чисто за робочими спеціальностями. Вже дві групи підготували токарів і машиністів кранів металургійного профілю. І ці всі люди, їх 20 чоловік, ці всі люди працевлаштувались. Ця програма так вдало пішла, і такий був на неї попит, що зараз знову дві групи ми разом з підприємцями і роботодавцями створюємо. Тобто я знаю людей, які там десь вони займалися якимись другими якимись напрямками, але узнали за цю програму, прийшли, навчилися і пішли працювати. Вони зараз вже працевлаштовані на «Іскру», на «Мотор Січ», на такі наші ведучі підприємства, де гарантована і заробітна плата, і соціальні пакети, таке інше. Тобто різні форми для того, щоб зайняти людину, щоб знайти йому можливість, знайти для себе, ну, себе зайняти і бути нормально жити і мати можливість для нормального життя в плані фінансовому, і в моральному, і в якому завгодно. Тобто всі ті активні форми, якими ми раніше займалися, ми їх продовжуємо. Розуміємо, наскільки це можливо, а саме головне, що ми їх фінансуємо. Вони всі профінансовані. У нас сьогодні є люди, які перенавчаються, і для цього вони можуть перенавчатись в наших учбових закладах, а також в наших спеціалізованих центрах, які створені при службах зайнятості. Є, які підвищують кваліфікацію, ну і таке інше. Все те, чим займалися раніше, займаємося зараз.
Ну, я так бачу, робітничі спеціальності зараз дуже затребувані.
Да, дуже затребуване.
А для кого зовсім немає роботи?
Ну, зовсім нема роботи для директорів, наприклад.
Так.
Робота є для всіх. Перенавчитись можна на все. Ти приходиш, тобі дають перелік вакансій. Ти для себе вибираєш. Ні, директора ти там не знайдеш, це 100%. Але ти знайдеш собі роботу для того, щоб утримувати сім'ю, щоб жити, щоб можна було бути фінансово незалежним. І я вам хочу сказати, що рівень заробітних плат зовсім різний. І 25 тисяч є заробітні плати.
Навіть не директор.
Тобто є, та навіть не директор, тобто є за три. А от це робітничі спеціальності сьогодні досить високо оплачуються і мають високу заробітну плату, і 30 тисяч. Тому все тільки бажання і мета, і реалізація цієї мети. Якщо людина приходить за роботою, вона її отримує.
Розкажіть про програму з надання ваучерів. Чи діє вона наразі? Що це за програма?
Діє ця програма, тим більше, що можливість отримання ваучерів за спеціальністю значно розширена. Сьогодні за 70 спеціальностями можна отримати ваучери, а зараз я знаю, що знаходяться документи, які розширять ці спеціальності до 130. Може скористатися цією програмою будь-яка людина не зайнята, безробітні не може скористатись. Людина, яка працює на підприємстві, має посаду, але не має відповідної освіти. Вона може звернутися до нас, і ми оплатимо їй перенавчання. Але цій людині має бути не менше, ніж 45 років, 45+. Підпадають під ваучер. А учасники бойових дій, на них це не розповсюджується вік. Але для всіх останніх 45+.
А чому такий вік визначений?
Тобто, ну, держава вважає, що ці люди не конкурентно спроможні на ринку для того, щоб їх підтримати.
Угу.
А я вам хочу сказати, що ця ж програма не сьогодення, вона була і в минулому у нас, і у нас дуже багато людей перенавчилися. От я знаю такі випадки, коли людина працювала в землересурсах і не мала відповідної освіти. Вона перенавчилась, у неї змінилась зарплата, змінилась посада і все інше. Сьогодні цією програмою можуть скористатися, я сьогодні буквально розмовляла з ректором нашого національного університету. Можуть скористатися фахівці з вищих навчальних закладів, ті ж викладачі, які викладають декілька спеціальностей, а мають освіту тільки за однією. Вони можуть за рахунок ваучера придбати іншу спеціальність. Дуже багато є прикладів на підприємствах. От незайняте населення може до нас звернутися, тим більше людина вибирає сама для себе учбовий заклад і таке інше. Але вона може скористатися цим ваучером, якщо вона до нас звернулася на протязі 90 діб.
Власну справу можна відкрити? Якщо коротенько, якщо програму, бо часу мало залишається.
Можна. Можна відкрити власну справу. У нас є така програма «Власна справа». Ми можемо видавати кошти людям на розвиток цієї власної справи. Максимальний розмір 250 тисяч, але є певні умови. Їх можна державі не повертати, якщо ти працевлаштовуєш дві до себе особи. І у нас вже багато людей скористалися цим. Ну, 51 в минулому році було 51 прийнято позитивне рішення, і 51 людина вже розпочала власну справу за різними напрямками. Нема часу, не буду перераховувати, але різні напрямки. Із них 10 людей – це Внутрішньо переміщені особи, ті, які втратили щось там у себе, приїхали і стали це створювати в місті Запоріжжя. Вона продовжується і в цьому році, і вона буде до кінця року працювати і буде фінансуватися.
Тобто перспективи є, було б бажання, звертатися треба до центру зайнятості.
Є перспективи, є можливості, є дуже багато сьогодні можливостей знайти для себе те, до чого ти прагнеш, і що тобі подобається, і чим би ти хотів займатися.
Угу. Дякую вам, пані Ірино, що завітали сьогодні до нас і детально відповіли на запитання. І хай кожен знайде справу до душі.
Так, хай скоріше буде перемога. І тоді кожен знайде справу <laughs> до душі.
І це точно. Гостею акцентів була директорка Запорізького обласного центру зайнятості Ірина Дуднік. За цей рік вже стало ясно, що українці можуть працювати практично у будь-яких умовах і навіть за відсутності світла, аби була робота. Пам'ятаємо, кожен з нас і є країна, тож робімо все, аби вона була сильна, вільна та економічно стабільна. Бережіть себе та своїх близьких. Гарного і тихого вечора. До зустрічі.